Сонет сто тридцять два. Як не любов, то що це може бути? Франческо Петрарка. Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро? Та ж в ній скорбота нищівна. Зло? Але ж муки ці солодкі, Боже! Горіти хочу, бідкатись негоже, не хочу, то даремна скарг луна. Живлюща смерте, втіхо навісна, хто твій тягар здолати допоможе? Чужій чи власній волі я служу, неначе в просторінь морську без краю, в човні хисткому рушив без керма. Про мудрість тут і думати дарма, чого я хочу, й сам уже не знаю. Палаю в стужу, в спеку, весь дрижу.